Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Вітаємо вас, незважаючи на далеко не весняну погоду, з весною в душі, з весною в наших намірах, з вірою в Збройні Сили України і в нашу перемогу працюємо для вас. Проєкт «Рефлекторія», мене звати Іван Федорук. Як завжди в цій порі говоримо, спілкуємося на актуальні теми. Роль громадського суспільства, роль громадянського суспільства та інститутів, які сьогодні об'єднуються у різноманітні фонди, благодійні організації з підтримки як внутрішньопереміщених осіб, так і взагалі всіх тих, хто потребує сьогодні допомоги і, звісно, які формують сьогодні певну підтримку Збройним силам України, працюють в Вінниці досить таки активно. Про діяльність та розвиток громадського сектору нашої Вінницької міської територіальної громади будемо говорити сьогодні з відомим громадським діячем, віднедавна керівником координаційної ради хабу «Місто змістів», керівником проєктного офісу Донецького національного університету імені Василя Стуса, депутатом Вінницької районної ради Максимом Студілком. Добрий день, пане Максиме.
Добрий день.
Як ся маєте?
Зимно, <laughs> незважаючи на весну, але так досить енергійно і є намір зробити щось хороше, і це важливо.
Це дуже класно, коли є наснага, коли гарний настрій і дійсно з такими мотиваціями, да, з такими намірами треба приступати до якихось корисних справ. Отже, запитаю вас як людину, яка вже досить таки давно працює в громадському секторі і співпрацює з багатьма громадськими організаціями, а також працювали свого часу, досить таки активно розвивали відому громадську організацію «Джерело надії», були причетні до її становлення, на початку її становлення. Тобто ви як ніхто орієнтуєтесь в цьому сегменті. Які завдання сьогодні вирішують, на вашу думку, найперші завдання сьогодні вирішують інститути громадянського суспільства, що присутні як у Вінницькій міській територіальній громаді, так і взагалі на теренах нашої області? Чим, скажімо так, сьогодні корисні громадські організації нашому суспільству?
Загалом, якщо говорити про інститути громадянського суспільства, тут є таких два ключових актори – це громадські організації і благодійні організації. Так? І, очевидно, якщо підвести під спільний знаменник, то більшість із названих інститутів громадянського суспільства, вони якраз борються з наслідками війни. Так, і тут можна сказати, що якась частина сконцентрувала свою допомогу Збройним силам України, з початком повномасштабного вторгнення ми також бачимо розквіт тих організацій благодійних фондів, які спрямовують свою діяльність безпосередньо на допомогу Збройним силам України. Абсолютно і на локальному рівні є відомі фонди, і на національному рівні. От, і також другий важливий напрямок – це допомога якраз населенню, яке постраждало від війни, переселенцям, пораненим. Загалом це такий важливий етап, тому що війна, вона ж всеохоплююча, так, і дуже багато є тим, кому треба допомогти, і громадянське суспільство якраз один із тих ключових секторів демократичної держави, який не може стояти осторонь і також допомагає, здійснює свою діяльність в напрямку забезпечення базових ключових потреб, того, на що не вистачає часу або ресурсу в держави.
Ну так, звісно.
Так, це така, ну,
Але і сам насамперед на початку активних бойових дій, коли дійсно були, ну, як це можна сказати, навали, були просто великі скупчення людей, які йшли і транзитом через Вінницю, або зупинялися в Вінниці, громадський сектор підключився досить таки активно.
абсолютно, дуже правильно, тому що держава – це складний механізм, який в чомусь є більш ефективний, в якийсь чомусь є менш ефективний. Державі часто потрібно розкачатися шляхом підготовки відповідної нормативки і так далі. Але в тому той плюс гнучкості громадських організацій, які незалежні від підзаконних актів, які діють виключно в рамках законної рамки, ну, тобто закон в межах ну, тобто, і громадські організації якраз підпадають під той принцип, що дозволено все, що не заборонено, да, тому що держава все-таки дозволена тільки те, що дозволено.
Так. В межах законодавства, да, ну це природньо, да, це абсолютно нормально. Ну так.
Та? І якраз в цьому і важливість того, щоб в нормальній розвинутій демократичній державі були сильні всі оці так звані сектори, як держава, та, тобто інституція, яка забезпечує правову рамку і також надає певні адміністративні послуги, як бізнес, тобто сектор, який розвиває економіку і спільний добробут економічний, і безпосередньо громадянське суспільство, яке працює над задоволенням інтересів громадян і готове підстрахувати як владу, так і бізнес, і, ну, багато є функцій громадянського суспільства, в тому числі і контролююча. От, да.
Ну так, да, обов'язково. Але зараз контролююча вона трошки відійшла, тому що я з вами абсолютно погоджуюсь, тому що пріоритетним завданням все ж таки є підтримка внутрішньо переміщених осіб, є підтримка армії, і на підтвердження ваших слів я пригадую якраз як рік тому, вже десь в середині березня, Ми робили низку медійних матеріалів по роботі громадських організацій, в тому числі «Джерело надії», «Паросток» і «Гармонії», всі-всі-всі, «Віся», пам'ятаю, вони всі об'єдналися, якось сконсолідувалися на підтримку тих людей, які вимушено перебували на той момент у Вінниці. Це були будь-які набори стосовно гігієни, санітарії, харчування, речей, одягу і всього-всього-всього-всього. І ви знаєте, дуже класно ви сказали, що це був елемент підтримки державної політики, тому що дійсно, коли є момент розгубленості, да, коли є момент, скажімо, певної незорієнтованості, от саме громадський сектор активно включився в цю роботу.
Та, я ще додам до того всього, що якраз за останній рік в Україні з'явилося, окрім, ну, скажімо, локальних, національних представників громадянського суспільства, дуже багато міжнародних і іноземних місій, які або розширили свою діяльність, або тільки з'явились в Україні. Це теж представники, по суті, громадянського суспільства, так, і які відкликнулись на допомогу, які впроваджують свої програми на території нашої держави, допомагаючи нам протистояти ворогу.
От якраз, пане Максиме, поговоримо про хаб «Місто змістів». Це така структура, яка, як на мене, має зорієнтувати всі громадські організації, скомунікувати їх, сконсолідувати їхні зусилля. І ви віднедавна, буквально на тому тижні, якщо я не помиляюсь, да, тиждень тому, ви були обрані керівником координаційної ради цієї організації, з чим ми вас і вітаємо.
Так. Дякую.
Які завдання, які пріоритети на сьогоднішній день?
У Вінниці вже плюс-мінус досить є такий сильний бренд «Місто змістів», так, але насправді це поняття, яке містить в собі три ключових складових. Перше, отак як ви сказали, хаб «Місто змістів» – це інфраструктурний простір, локація в центрі міста, де громадські організації, ну, інститути громадянського суспільства, ініціативні групи не зареєстровані.
Я перепрошую, ми ж не говоримо тільки про ГО.
Та,
Ми говоримо і про фонди, про волонтерські спільноти, про всіх.
абсолютно, та.
Угу.
Все громадянське суспільство і навіть незареєстровані групи можуть проводити свої події і мати певне ресурсне підсилення у вигляді приміщення і базового набору техніки для того, щоб проводити свої заходи, які розвивають наше місто, громадянське суспільство і підвищують співпрацю безпосередньо міста і громадянського суспільства. Другий важливий елемент – це громадська спілка, яка теж називається «Місто змістів», якщо коротко.
Угу.
Це станом на сьогодні об'єднання 57 організацій, які працюють в місті Вінниці, якраз для того, щоб Ну, забезпечити співпрацю міста і громадянського суспільства. І третє поняття «Місто змістів» – це партнерство між Вінницькою міською радою і громадянським суспільством у вигляді, яке представлено цією спілкою «Місто змістів». Вона відкрита
Туди можна подати заявку і вступити, я так розумію.
і вступити абсолютно.
Тобто 57 – це не гранична цифра.
Починали з 29, розширились.
Угу.
Дуже, ну, це є певні свої виклики, тому що одна справа кудись вступити, інша справа брати активну участь в діяльності.
Працювати, відверто кажучи, так.
І тому одне із завдань, яке ставить перед собою Координаційна рада на наступний рік, це провести аналіз активності, діяльності, хоча б опитати ті громадські організації, чи вони зацікавлені далі бути представленими в громадській спілці. Тому що, ну, все-таки ми, коли ще в 2018 році починали цю всю історію щодо створення спілки, дуже було багато чинників, які ми ставили перед собою, щоб зробити це максимально відкритим, так, щоб вступ був доступний, по суті, будь-якій організації, яка готова публічно звітувати про свою діяльність.
Яка активна, динамічна, яка сьогодні приносить користь суспільству, врешті-решт.
Ну, от, власне, яка на момент вступу приносить користь, а в подальшому це одне із викликів мережі. Ми так не надто відслідковуємо, чи організація досі є активною, та?
Ну, я вам скажу, що коли я працював в тій роботі, ви пам'ятаєте, в адміністративній структурі, яка комунікувала з громадськими організаціями, для мене було дивно дізнатися, що в Вінницькій області зареєстровано майже 3000 громадських організацій, а дієвих є плюс-мінус, ну, в середньому 100.
Я абсолютно з вами погоджуюсь. І це ми говоримо про всю область, правильно?
Розумієте? Про всю область, так.
А в місті, відповідно, ще менше, хоча, очевидно, що Вінниця як економічний центр якраз концентрує на собі більшість активних організацій.
Ну, зрозуміло, так.
Тому завдання, яке ставить перед собою спілка, це постаратись максимально активізувати всіх своїх членів.
О.
Да? Нам не задача, як би сказати, от ви не активні, до побачення. Задача показати можливості, які може спілка дати кожній громадській організації, яка є членом спілки, іншим інститутам громадянського суспільства, які з тих чи інших причин не є членами спілки, але вони також роблять багато корисних справ в місті. Так, тому що задача спілки не концентруватись на собі, так, а максимально, по-перше, розвивати громадянське суспільство в нашому місті, по-друге, набудовувати дійсно якісне партнерство з міською радою, з органами місцевого самоврядування якраз, ну, для того, щоб розвивати наше місто, і зараз, в першу чергу, для того, щоб гідно вистояти навалу і на шляху до перемоги.
Дякую, пане Максиме, абсолютно підтримую цю позицію. Дійсно, мета, напевно, найголовніше – це не контролювати і, скажімо так, займатися фіскальною роботою, а запропонувати інструменти реалізації своїх можливостей, і запропонувати можливості до, скажімо так, до реалізації своїх прагнень бути корисним обов'язково. В цьому сегменті хочу вас запитати, наскільки вдається сьогодні налагодити ось цю комунікацію зворотню, скажімо так, обоюдно вигідну комунікацію як Вінницькій міській владі, міській раді, так і громадським організаціям. Простіше кажучи, наскільки сьогодні владні структури готові дослухатися до позицій інститутів громадянського суспільства і, відповідно, враховувати їхні позиції і думки в своїй роботі? Чи є діалог?
По-перше, тут варто сказати, що взагалі історія міста змістів будувалась на партнерстві, так? Тому що разом з Вінницькою міською радою також є комунальне підприємство Інститут розвитку міста і громадянське суспільство якраз в діалозі і виник отой хаб, та, який часто повністю ототожнюють з поняттям місто змістів, і це насправді абсолютно нормально.
Угу. Ну так, так.
Да, тому що, ну, це дійсно простір, який функціонує за фінансової, по суті, підтримки міської ради, та вона забезпечує підтримку, ну, там,
Ресурсно, певно, так. Технічно, ресурсно. Так.
технічну, та, і частково ресурсну, і якраз громадянським суспільством, яке, по суті, вибудовує правила користування цим приміщенням і так далі.
Угу.
Тобто вже почали з рівня співпраці. Далі це трансформувалося в партнерство, і от мені особисто є дуже цінним такий, знаєте, принцип презумпція позитивного наміру, що коли ми спілкуємося з міською радою, ми очікуємо, що міська рада приходить з певним позитивним наміром, да, починаючи діалог, і ми очікуємо, що від нас теж будуть
Угу. Якісь пропозиції надходити, да?
ну, я навіть маю на увазі, що коли громадянське суспільство приходить з ідеями до міської ради, для нас дуже цінно, що і міська рада сприймає це як позитивний намір. Не так, що от прийшла ця громадськість, щось хочуть, десь би і так далі.
Угу. Так було колись, на жаль, да.
Як було, на жаль, колись.
Так.
А от зараз от саме, що ми, коли починаємо діалог, та ми очікуємо, що ми обидві сторони діалогу мають спільну мету – кращий розвиток міста, і це дуже важливо. І якраз після того, як це все трансформувалося в партнерство, відбуваються ради партнерства, в які там в рівній мірі входять і представники громадянського суспільства, Вінницької міської ради. Якщо потрібен якийсь діалог, тому що партнерство воно на досить високому рівні, та, це тобто максимально високий рівень, але якщо відбуваються якісь питання, які потребують вирішення більш оперативного, не потрібно там чекати ради партнерства, яка відбувається там кілька разів на рік, а просто є діалог з виконавчими органами Вінницької міської ради, і це насправді прекрасно.
Ну так. Угу. Цей функціонал, от який закладений в цьому партнерському русі, про який ви щойно сказали, наскільки він сьогодні може бути, скажімо так, фіналізований у вигляді певних рішень, чи, можливо, якихось певних конкретних справ в реалізації там інфраструктурних проєктів, чи в громадському секторі, в суспільній роботі? Наскільки все це, ну, від, скажімо, етапу перемовин чи обміну позиціями, думками, наскільки він завершується конкретною справою? От ми там зробили те-то, те-то, те-то. Я розумію, що зараз в період війни про це важко говорити, тому що все ж таки, як ви сказали, більш пріоритетні завдання – це допомога. Але разом з тим, наскільки ви відчуваєте, що є спроможність реалізації таких рішень, конкретиці?
Скажу станом на зараз, що якихось глобальних там інфраструктурних чи інших цілей, такі, які там на п'ятиріччя, десятиріччя ми не ставимо, але тут от важливий момент, що коли громадська організація має якусь ініціативу, їй варто проконсультуватися, скажімо, з міською радою і так далі, то на цьому етапі або отримати якусь підтримку міської ради, іноді навіть при подачі на фінансування навіть час від часу потрібно, ну, бажано отримати рекомендації, що міська рада також рекомендує реалізацію цього проекту, і це підвищує шанси залучити кошти в територію громади.
Ну, зрозуміло, да. Зараз важко планувати. Угу.
Так?
Знову ж таки, на реалізацію певних конкретних дій, по великому рахунку.
Абсолютно. Тому що інститути громадянського суспільства гроші не друкують, правильно, ніде в світі, а залучають.
Ну, так, зрозуміло. І це не підприємство, яке заробляє кошти.
І не абсолютно, здебільшого, да, там є певні концепти соціального підприємства, де безпосередньо інститути громадянського суспільства надають певні послуги і отримують кошти на здійснення своєї статутної діяльності.
Угу.
Але це все така досить вузька ніша, не надто ще популяризована, хоча в цьому напрямку теж ведеться робота. От, і тут якраз важливо іноді отримати навіть декларативну підтримку міської ради для того, щоб мати змогу звертатися до певних інституцій, отримувати фінансування і впроваджувати ті чи інші ініціативи. І в першу чергу зараз це от подолання наслідків війни і просування до шляху перемоги.
От якраз в сенсі подолання наслідків війни, пане Максиме, хочу запитати вас про досить таки важливий сегмент цієї роботи, скажімо так, в психологічному аспекті. Адже багато людей, які сьогодні змушені покинути свої домівки, покинути свої територіальні громади, опинилися у нас на Вінниччині.
І їм важкувато адаптуватися, скажімо, бути інтегрованими в наш ментальний простір, працевлаштуватись або знайти себе врешті-решт. Цим людям дуже важливо відчути, що вони потрібні. Наскільки в цій роботі є сприяння від міста змістів і від всіх інститутів громадянського суспільства, які переймаються цими питаннями?
Ну, в першу чергу, місто змістів виконує роль підтримуючу і ту, яка розвиває громадські організації, та? Ну, загалом громадянське суспільство. Ключовими акторами все-таки є окремі громадські організації, велика кількість яких якраз входить в спілку. І от ці громадські організації, маючи комунікацію зі своїми партнерами, безпосередньо здійснюють ту чи іншу діяльність в напрямку допомоги, ну, тим же названим категоріям, ну, щоб не повторюватися, які сказали. Тому що місто змістів, спілка, отут я маю на увазі, вона навіть не зареєстрована як юридична особа.
Угу.
Це було зроблено свідомо для того, щоб уникнути від певних звинувачень в тому, що може з'явитися якесь фінансування, хто керує.
Угу. Комерціалізація діяльності і таке інше.
Ми спеціально в 2018 році відходили від цього для того, щоб все-таки це було місце для діалогу, це було місце для комунікації, для прийняття рішень, а імплементація будь-якої діяльності виключно через громадські організації та благодійні фонди, які працюють в місті Вінниці. Да? Можна навіть не прив'язуватися до членів мережі, так, це абсолютно не обов'язково, але все-таки ключова задача міста змістів не впроваджувати безпосередньо роботу з цільовими аудиторіями, ну, я маю на увазі з вразливими аудиторіями, а підтримувати ті організації міста Вінниці, які цією, та абсолютно, тому що місто змістів не має штату, як спілка громадська.
Ну, зрозуміло, так. Які цією роботою і займаються. Це вільний простір, врешті-решт, можна так сказати.
Ну, якщо ми говоримо про хаб,
Вільний організований простір.
там є люди, які забезпечують його роботу, але якщо ми говоримо про спілку, то це все-таки сукупність окремих індивідуальних організацій, об'єднаних спільною метою.
Але свідомих головного завдання. Синергія, синергія на перемогу і на подолання наших проблем сьогодення.
Тут абсолютно погоджуюсь. І все-таки як спілка, як таке об'єднання, для нас задача на цей рік показати окремим учасникам, членам спілки, яку користь вони можуть отримати і від спілки, так, для того, щоб підвищити мотивацію, і також все-таки старатись більше залучати до діяльності самої спілки в напрямку якраз посилення і навчання менших організацій, яких також дуже багато з'являється в місті, з'являються організації переселенців, нова якби хвиля, тому що це абсолютно нормально, коли люди приїжджають на нову територію, вони об'єднуються, маючи спільний інтерес.
Угу.
От у нас На останніх загальних зборах була прийнята, зокрема, організація переселенців. І, ну, очевидно, в них ціль дочекатись перемоги і вернутися розбудовувати свої громади.
Ну, це ж зрозуміло і це правильно.
Але якась частина переселенців обов'язково залишиться в Вінниці, так, і нам важливо інтегрувати це для загального спільного
І підтримати їх, і інтегрувати обов'язково в наш простір.
блага, для розвитку міста.
Я вам щиро дякую за те, що знайшли час. Я зичу вам від імені нашої всієї міської територіальної громади успіхів і наснаги у вашій роботі, щоб було більше корисних справ, щоб було більше дієвих громадських організацій, які об'єднуються під одним дахом і працюють на користь громади і на перемогу.
Дякую вам.
З нами був Максим Студілко, координатор хабу «Місто змістів», керівник проєктного офісу Донецького національного університету імені Василя Стуса, депутат Вінницької районної ради. Ми говорили про розвиток громадського сектору Вінницької територіальної громади і про те, що будь-які справи, які йдуть на користь нашій армії, Збройним силам України, внутрішньо переміщеним особам, сьогодні якраз в секторі уваги і громадської спілки «Місто змістів», і всього хабу, і всього нашого суспільного простору. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. До зустрічі. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.